Сьогоднішня наша історія є справді закрученою і має набагато більше питань, ніж відповідей. 24 вересня 2005 рік. Торонто, Канада. У дуже ранній час 17-річний Філіп Хо Сінг Сіт пішов з дому, щоб зустрітися з друзями. Достеменно невідомо, з ким зі своїх друзів він вирішив побачитись, і, як ви зрозумієте за хвилину, це могло б бути дуже важливим доказом. Коли він не повернувся додому, його родина повідомила про його зникнення. З самого початку його справа рухалась від одного глухого кута до іншого. Минув майже рік після зникнення Сіта, і 8 серпня 2006 року у справі відбувся хоч якийсь розвиток. Але це був не той результат, на який би хтось сподівався. Залишки скелета Сіта були знайдені в лісовій місцевості району Йорк, приблизно за 31 милю від його будинку у Скарборо. Поліція встановила, що загибель Сіта була результатом вбивства, але вони ніколи публічно не описували точний спосіб. Трагічний кінець цієї справи набув дуже своєрідного характеру через кілька днів після того, як його тіло знайшли. 14 серпня, менше ніж за тиждень до того, як Сіта знайшли мертвим, троє друзів самостійно вирушили зі своїх домівок у Торонто. Ніхто з них так і не повернувся. 17-річна Ів Хо покинула свій будинок у центрі міста, щоб зустрітися з подругою в Ітон-центр. Коли вона не прийшла туди, її подруга повідомила про її зникнення. Вона розмовляла з Хо якраз перед тим, як вона зникла, і сказала, що вона ніколи не згадувала про будь-які проблеми. Вона була останньою людиною, хто коли-небудь розмовляла з Хо. Того самого дня хлопець Хо, 17-річний Джекі Лі, залишив свою квартиру в Скарборо, щоб відправитись на роботу. Його мати була останньою людиною, яка його бачила. Все здавалося абсолютно нормальним. Вона навіть говорила з ним по телефону пізніше цього ж дня і ніщо не вказувало на те, що щось не так. І це був останній раз, коли хто-небудь розмовляв із ним. Того ж 14 серпня 18-річний Кевін Лім, що був другом Сіта, Лі та Хо, сказав бабусі, що він швидко мотнеться в Скарборо, щоб купити собі якийсь смачний напій. Більше його ніхто не бачив. Всі троє друзів зникли безслідно, ніби під землю провалились. З того моменту, коли всі троє пропали безвісти, записи з їхніх мобільних телефонів, банківські записи та онлайн-зв'язок одразу припинився. Це було особливо дивно, тому що слідчі вважали, що і Лі, і Хо мали при собі телефони, коли вони пропали безвісти. Також, напевно, Лі мав при собі трохи готівки, але не у великій сумі. При відкритті справ про зникнення всіх трьох слідчі швидко зрозуміли, що всі вони знали один одного. Поліція вірила в те, що ці випадки можуть бути пов'язані. Троє зниклих підлітків стали відомими як Тріо Торонто. Однією з найдивніших частин цієї справи є те, що ніхто не впевнений, чи зустрілися вони до того і зникли всі разом, Або всі вони зникли окремо, але в той же день і приблизно в той же час. Судячи з того, з яких частин міста вони вирушали, коли зникли, здається, що вони не були разом. Але справжнє питання полягає в тому, як ці три зникнення пов'язані зі смертю Сіта. Це не може бути збігом, що лише через кілька днів після того, як його тіло знайшли, троє його друзів пропали безвісти. Поліція розглядала теорію, згідно з якою всі троє втекли і весь цей час переховувались. Але чому? Кілька теорій стверджують, що друзі стали свідками смерті Сіта, і коли його тіло було виявлено, вони зрозуміли, що можуть самі стати мішенню, та вирішили сховатися. Проте видається малоймовірним, що підлітки змогли не залишити жодних слідів за собою без сторонньої допомоги. Деякі люди підозрюють, що вони, можливо, боялися проблем з поліцією через те, що вони щось знали про те, що сталося з Сітом, або те, що вони могли бути навіть залучені у цьому. Незважаючи на це, поліція ніколи не розглядала їх як підозрюваних у смерті Сіта, хоча вони хотіли з ними поговорити, тому що вони могли мати інформацію про те, що з ним сталося. Один факт, який ставить гальмо на спекуляції про те, що тріо Торонто десь переховується, полягає в тому, що у Хо не було паспорта в той час, коли вона зникла, тому вона б не могла зайти занадто далеко. Також жоден з трьох не був підготовлений для життя в бігах, коли вони залишали власні домівки. Здається цілком ймовірним, що зникнення тріо Торонто має пряме відношення до вбивства їхнього друга Сіта на підставі того, що вони пропали безвісти менше ніж через тиждень після того, як його тіло знайшли. Однак це здавалося малоймовірним, що тріо втекло разом, адже були б деякі ознаки та підготування до майбутньої втечі, наприклад, зняття великих сум грошей, узгодження планів. Також здається малоймовірним, що всі троє могли залишити позаду їхні родини та друзів без спроб хоча б зв'язатися з ним протягом багатьох років. Особа, відповідальна за їх зникнення, можливо, намагалася їх зупинити, щоб не допустити надходження інформації про смерть Сіта. Тим не менш, без реальних доказів це все ще залишається припущеннями та спекуляціями. Один офіцер, який займався цією справою, сказав: «У нас абсолютно немає жодних ниточок у цій справі». Тим не менш, дана справа залишається нерозкритою і до сьогоднішнього дня. Невідомо досі, що сталося з Сітом і що сталося з Тріо Торонто. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях. Спасибі, що додивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Бережіть себе та всього доброго!